Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Путіну розробляють еліксир вічного життя. The Times розповіло, як він купається в крові.
Mm.
О, The Times, ну, годі вам, ну, це типа сенсація.
Угу.
Типу ми не знаємо, ну, <laughs> то, ну то таке роздули, типу ми не знаємо, що Путін купається в крові.
<laughs>
Можна якоїсь інформації посвіжіше, якісь, може, деталі?
Угу.
Не просто купається, в нього ще плавають гумові каченята в крові, а потім Шойгу йому ще кров'ю тре е, спинку.
О, оскільки він вже досвідчений диктатор і терорист, то може прям приймати ванну з крові, на відміну від початківців-злочинців, які економно миються в душі <laughs> з крові.
Так, спеціальними насадками, які розпирскують кров.
Да, да, диспенсер, чи як це називається, щоб так...
Да, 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 щоб надовше хватило. Угу.
У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Путіну виповниться сімдесят два роки, тоді як середня тривалість життя чоловіків у Р Ф становить шістдесят сім років.
Угу. Угу.
Чого б це?
Вищі чиновники в його оточенні теж не молоді. МОЗ окупантів вимагає від науково-дослідних інститутів звіти про розробки в галузі боротьби з сенсорними та когнітивними розладами.
Угу. Ну і тут використовують неправильну статистику, бо нас більше цікавить середня тривалість життя диктаторів. А якщо точніше, то той момент, коли вже їх лінчують народними методами.
Ну, я вважаю, що це вже запізно оточенню Путіна отримувати звіти в галузі боротьби з когнітивними розладами, бо цим вже, цими звітами займаються люди з важкими когнітивними розладами. Це як попросити гепатит розробити проти себе ліки.
Вкотре захоплююсь картинкою світу росіян, бо вони сидять і такі: ой, щось стріляє в колінах, схоже то на смерть. Все, срочно подайте барину <laughs> таблетки від умирання. Точніше, точніше еліксир, ну, типу, ну, нам треба або суспензія, <laughs> або сироп, тому що ні, в капсулах не підходить.
Угу. Та Путін, він просто так боїться померти, що він вже змушує видумувати ліки від найскладніших слів, які він тільки знайде. Я думаю, що головний лікар в МОЗ у них там жалкує, що подарував йому того словника.
Міністерство охорони здоров'я Р Ф активно вивчає три де-біодрук, нову технологію, яка може дати змогу лікарям друкувати тканини й органи. Заразив Путіна ідеєю вічного життя, за даними британської газети, його близький друг, сімдесятисемирічний Михайло Ковальчук, провідний член Російської академії наук, який очолює Курчатовський інститут ядерних досліджень.
Угу.
Тобто, що ми з цього розуміємо? Що головний рушій російської науки – це Путін. Якби Путіну було двадцять п'ять, росіянам до чорта б не вперся той біодрук. А так дуже треба. Ну, росіяни е, опанують біодрук, бо це все для Путіна. Хоча я не розумію, навіщо Путіну друкувати органи, якщо в нього є росіяни. Просто бери, зривай тако. І тако вставляй собі зразу.
І в нього навіть купа росіян, які схожі на нього. В нього буквально є клони.
Ну, реально.
Да. Ну і дивно, що вони ще не почали якби своє нове ес ве о, тобто спеціальну врачебну операцію. Там головне лікувати зненацька. О четвертій ночі лікарі вриваються в спальню до Путіна і починають обколувати його всіма вакцинами, які у них є. І він такий: а.
О, мене захоплює цей юнацький максималізм е, дідов в Росії. <laughs> Тому що, дивіться, їм мало ліків, які продовжать життя.
Угу.
Вони хочуть еліксир вічного життя. Вічного. Ну, чесно кажучи, я вже уявляю собі <laughs> цю, цю неймовірну картину, як наша галактика колапсує під ниття росіян. Це все Путін!
Mm.
Просто наскільки довго вони зможуть підтримувати життя Путіна, ну, це ж питання ще в якості цього життя, тому що от вже тисячу років, а Путін він як мазь, поняв? Просто вже, просто мазь в коробочці, але жива.
<laughs> Е, не знаю, я чудово уявляю собі голову Путіна в, ці, в цьому акваріумі, знаєте, як в Футурамі.
Mm-hmm.
Ну, коротше, навіть якщо Путін помре, ми ж розуміємо, ну, навіть якщо, <laughs> бо не, це не точно, це не точно, це не точно.
<laughs> Ну так, вічне життя.
Ви ж розумієте, що ніхто не закопає його. Ну, для, у росіян так просто не прийнято.
Та, його не закопують. Його навпаки, поняв? Е...
З нього зроблять дирижабль, і він буде літати.
Да, його дуже високо піднімуть. Його дуже високо піднімуть, і він буде гнить десь на якомусь стовбі.
<laughs>
От, і раз на двадцять років туди буде приходити чувак і лізти туди з бальзамом, щоб він, ну, не так сильно.
Або, або океанаріум імені Путіна, де, де в фізрозчині він там плаває, і маленькі росіянчики приходять і такі у-у, класно! І ти можеш отак стати спиною, типу, і всією сім'єю ви можете сфотографуватися з плаваючим трупом Путіна. Ну, звучить як ідеальне свято.
Значить, цитую, це цитата з якихось внутрішніх кулуарів оточення Путіна за підставою The Times. Великий бос поставив завдання, і чиновники кинулися його виконувати всіма можливими способами, заявляє один із анонімних російських дослідників.
Угу.
Крім того, за інформацією The Times, Ковальчук стверджував, що Сполучені Штати перебувають у процесі розробки біологічної зброї для ураження виключно етнічних росіян.
Угу.
Він же звинуватив Америку у створенні підвиду людей-служителів, самосвідомість яких була штучно обмежена.
Mm.
Е, я тепер зрозумів, чого американці не хочуть давати нам дозвіл бити по аеробазах Росії. Вони просто хочуть, щоб саме американці знищили росіян. Українці, не лізьте, не лізьте. Ми тут розробляємо Альошенька вірус. Ми хочемо, щоб останнє слово було за ним.
Угу.
Ну, <laughs> чесно кажучи, навіть трошки заздрісно, яким захопливим життям живуть придворні в Кремлі.
Останнє слово. Ить, уть.
Ну, ну там якийсь чисто супервірус, який вбиває тільки росіян, підвид людей-служителів. Ну, ви відчуваєте, який сценарний талант пропадає? Ну, альо, аш бі о, ну ви можете зробити, ну, зробіть подарунок українцям. Випустіть третій сезон The Last of Us, де замість кордіцепса <laughs> Альошко Кіллер. І там, ну, типу, умовно кажучи, все вирішується в першій серії, а потім десять сезонів чисто пейзажі, яким неймовірним був би світ без русні.
Mm.
Просто <laughs> неймовірне відео.
Просто, да, просто сразу ж ці пейзажі і, і, і це дуже було б касово виправдане кіно, тому що на цей пейзаж можна замовити рекламу якогось Ж К, типу, дивись, як тут класно буде жити.
Mm. Не знаю, мені ще цікаво, яким саме чином вірус визначає, що ти на сто відсотків росіянин, <laughs> якось по, сто, по цьому відсотковому співвідношенню ще й в крові, чи просто тепер віруси настільки розвинені, що вони можуть кожному перед зараженням включити пісню «Я русский», і якщо людинка затупала ножкою <laughs> і почала чуть-чуть отак підмугикувати, то все, можна заражати його спокійно.
Не знаю, може... Може, це якийсь, знаєте, ну, надмірний ентузіазм, коли ти побачив знижки на цукор. Я... <laughs> Щось таке там. Чи особливі нотки, коли людина каже слово «Москва». Ну.
Mm.
Це люди в групі ризику, так звані, будуть.
Угу.
<laughs>
Крім того, існує інформація, що, незважаючи на доступ до кращого медичного обслуговування, Путін не соромиться і народних методів.
Mm.
Наприклад, за даними The Times, він регулярно приймає ванни з екстрактом із крові відрізаних рогів сибірських оленів через омолоджувальні властивості.
Угу.
І дивіться, це дуже цікавий прецедент. От Путін сам по собі, він же ж теж є народний метод.
Угу.
От захворів, цілуй портрет Путіна, а Путін в цей час купається в крові сибірських оленів. І виходить, що народний метод лікується народними методами. Просто треба розуміти, що методи, вони на те і народні, що їх придумав народ, відповідно до свого бачення світу і досвіду.
Угу. Так. Ну і, і можливо, якість народної медицини, що вже звучить як парадокс, <laughs> залежить від якості самого народу. <laughs> Тому виходить, що в Росії народна медицина, вона нікакуща, бо коли твій організм хворіє, антитіла, замість того, щоб бороть вірус, сидять тихенько по своїм клітинам і шморгають такі, блін, що там на дожді сьогодні? Надіємося, коли прилетить американський доктор Айхерц <laughs> і врятує нас всіх.
Але з іншого боку, ну, Путін же ж, ну, найгірша реклама як народної медицини, <laughs> так і звичайної. Тобто одним з однією кожною своєю появою він дискредитує і екстракт з крові рогів кого там сибірського оленя, і медицину, і навіть новітню косметологію.
Угу.
Розумієте? Ну, типу, все ж, що я розраховую, що рано чи пізно косметолог Путіна вколить йому ботекс не в лоб, <laughs> а в артерію чи в вену.
Угу. Ну і Путін — це сама чесна реклама оцього всього лікування, тому що воно, по суті, виглядає так, що дивіться, да, ви будете жити довго, але отак.
Але отак. <laughs>
Ну, це, це ваш вибір. Це, це ваш вибір.
Да.
Тобто, ну, якби все, що після шістдесяти семи років в Росії, це вже, ну,
Це вже
Це довгожительство.
це вже отак от.
подарок судьби.
Ти ж знаєш, в Росії немає ніяких подарків судьби. Є тільки,
Вона тільки в борг бере.
Да, да.
є тільки подарок чекісту.
<laughs>
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами були Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Омолоджувальний бальзам для обличчя «Кривавий диктатор» відтепер з кокосовим молочком.
Еліксир вічного ниття. Засіб номер один на Росії.
Гомін Out.